Це якось так виглядає ранкове Запоріжжя о шостій ранку. І мої немиті вікна.
Давай первое враження.
Привіт, Харків, мене звати Тайлер Андерсон, ми знімаємо влог прямісінько тут посеред міста. Я думаю, що у вас посеред міста якраз таки вокзал, а може ні. Я прийшов сюди для чого? Щоб викинути місто з Запоріжжя, ой, викинути сміття з міста Запоріжжя. І ми зараз швиденько купимо, купимо квиточки назад. Пішли, пішли, викинути.
М?
Гігантський монітор. От би на таких, знаєш, от би на таких моніторах показував наші відео. Глянь, прозоро. А, ясно. Ех, ну що я можу сказати? От перше враження у мене, знаєш, яке від Харкова?
М.
А, таке враження, що це мішанина <laughs> приблизно та, от один в один. Ніби Запоріжжя, Київ і Рівне змішали, в, зміш... да, вони одних була така дика оргія між, між містами. І, і вони виплодили Харків.
Да.
Ну, десь там.
Прямо в Запорожье.
Ну, власне, хіпстери тут теж є, але ну, у нас, у нас не такі готичні, мені здається. Що характерно, я вже в окулярах. Я в окулярах, незважаючи на те, що погода достатньо е, пасмурна, але щоб всі знали, що я модний парень Запоріжжя. От, от вони продаються, в принципі, так що я не сильно виділяюсь серед місцевих, мабуть, то хоча нікого в окулярах я не бачив. Йшли в пузату хату, а ми прийшли у Макдак. Да, то ще подумають, що ми хочемо поїсти їхню їжу. Фу. От, будь ласка, найкраще, найкраще в світі смітник. Я таких ще не бачив, серйозно. Це для естетів, які їдять тільки карамельки, мабуть. Добрий день. А, це Юліанічів зад. Отак він виглядає в пальтах і штанях. От якщо вас цікаво, перший Макдональдс, який вам дякую, Юліана, що мені потрапила в кадр. Так він виглядає Макдональдс, він весь такий в сосенках. Не все ці сосни, а в сосенках. Красивий. Люди тікають від камери, ну тому що знають, хто сюди приїхав. Мужчина з Запоріжжя і Юля. Харків, ви що? Що це за регальник? <laughs> Жесть.
Ленінський районний відділ внутрішніх справ. Как будто прям Запорожье.
У мене таке враження, так він не повинен бути ленінським.
Ленінський районний.
У мене таке враження, що тут більше засилля російської мови серед реклами, вивісок і цього іншого всякого гівна. Ну, принаймні в Запоріжжі, мені здається, якось менше. Я десь таким от харківчани уявляють собі своє місто елегантним, красивим, е, дещо в ретро-стилі. У них досі їздять старі трамвайчики, десь я там бачив коняку з білогвардійцями. Е, одним словом, <laughs> мало що помінялось в Харкові. Я перший раз, не хочу нікого образити, але це якось, ну... Ну, після Запоріжжя я очікував кращого чогось.
А, э, как это, как это?
А, будь ласка, це колючий дріт, який символізує добробут, тепло.
Э,
І він ніби каже, от заходьте до нас, у нас класно. А що це таке взагалі?
тюрьма?
Це клініка. Це клі... <laughs> Це клініка. А що не кажи, а оця от будівля для пожежників, яка от прямо ти кричить, тут пожежники, вона прикольна. Вона реально прикольна.
А вот там труба, да, в этой штуке?
А там якась труба, та.
Ну, знаешь, по которой они типа
А, вона спускається, як в «Мисливцях на привидів». Театр для дітей та юнацтва. Як же збіднів Харків, що у них такий малесенький театрик. Жесть. Кажуть, е, ксерокса нет. Ксерокса, кажуть, нет. У мене насправді ксерокса теж немає, але ж я ну, не пишу це на своїх дверях. У мене ксерокса нет. У мене принтера нет. У мене і сканера нет. І комп'ютер у мене гівно. Ах. Отам червоний кружочок. То по-любому пузата хата. Нам туди. Нам туди. Це наша Мекка. А, клас. Я бачу, мої ручки тягнуться туди.
А ножки?
І ніжки не тягнуться тут дуже якось. От, праві були ведучі на російських каналах, щоб ви знали, от бандерівські діти готуються до зброї з самого-самого раннього дитинства. Ось, а ще та мамаша, мабуть, запідозрила, що я знімаю їхніх дітей і неправильно це зрозуміла. Тікай. Ну, я так розумію, що влоги знімаються приблизно якось от, от таким чином, да? Сьогодні я поїв сметанку з варениками, борщик, там була картопелька, а тут морс. І ви таке дивитесь? Um, знайшов нарешті ту машину, на яку мені вистачить грошей. <laughs> Я все ще український відеоблогер. Знайшли вулицю Центральну міста Харків. В принципі, дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Навіть знайшли декілька гіпстерів. Ось. Дуже тепло, кілька кав'ярень. Ось е, така, знаєте, дорога характерна. Ось. Ну, це, мабуть, так зараз модно, і до нас просто ще не дійшла така мода. Але, ну, нічого, нічого, ще дійде.
Яма.
Е, о, яма. Ну, це міні-басейн для малоімущих, а не яма. От тобі аби обізвати. Ой, в нас в селі такого нема. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Можна? Ще й хамовичі. Смачного. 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 Дохлий номер, я не знаю, що з цими людьми.
О, що крутого в Харкові, так це планета кіно. Вона масштабна, вона велика, і наш мультиплекс просто плаче десь там збоку. Гляньте на ці штукенці паперові. Цікаво, можна вкрасти Шазама? Звідси я б вкрав би. Запам'ятайте цю людину, вона псує людям кадри. Ну це от справді класно. А це от класно. Нам пропонують за сто десять гривень посмоктати з мери, наприклад. Або з... Е, з цього другого, як його, з Патріка Уилсона, чому би ні?
Патрік Уилсон.
В нього ще такі от, якщо під певним ракурсом, то виглядає так, ніби не, не... А ще Ральф тут є.
Його крила.
Це типу відходжу від е, сквота.
О.
Отже, сходили ми на фільм «Сквот». Для цього довелось, правда, їхати аж в Харків, тому що в Запоріжжі немає допрем'єрних показів, ну нічого. Але зате у нас тепер є унікальна можливість в рамках цього каналу. Я сподіваюся, що ви на цей канал теж підпишете, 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 підпис... підпишетесь.
Угу.
Я сподіваюся, що і підпишетесь, і підписитесь. Так от, чому полягає унікальна можливість? По-перше, ми записуємо свої перші враження. Вірніше, навіть мої, але навіть передам трохи емоцій Юліану. А ще це буде перший український огляд Мукбанк. Слеш АС... АСМР. Одним словом, якщо дуже-дуже коротко, то фільм класний, справді класний. Так, там, можливо, десь якісь є які, якісь косяки, таке, мабуть, є в усіх фільмах. Е, мабуть, з того, що можна було б підмітити, е, я б сказав би, що, ну, це насправді слова Юліани, вона ніби такий з демон, а я, скоріше, ангел в даному випадку, що фільм дещо затягнутий, і е, тут я точно погоджуюсь, що він, погоджуюсь, погоджуюсь, що він м- претензійний, але це ні в якому разі не погано. Як на мене, це плюс, великий плюс, що тут є претензія не на плюс, не на просто е, цицьки, пердіння і так далі. Ні, насправді м- є претензія на показ чогось е, високодуховного, справді такого, що живе серед нас, скажімо так. Тут класно показали е, вуличну культуру. Я не знаю, так воно є насправді чи не є насправді так, але м- я принаймні повірив. По, по суті, я вам буду детальніше потім буду говорити в основному огляді, на основному каналі, але якось так вийшло, що ем, фільм «Сквот», а він, скоріш за все, ну, всериться в прокаті, ну, це Не вина а, фільму, а скоріше вина людей, які ходять на цископердильні комедії більше і на і голосують за... Ну, ви зрозуміли, за кого вони голосують. По суті, по суті, цей фільм виконує ту ж саму функцію і передає, передає те, що повинен був передати фільм «Давай танцюй». Тобто він показує е, ніби як вуличну культуру, е, тільки різниця в тому, що «Давай танцюй» все було вилизано, вилущено, е, там жодної тіньки тобі якоїсь драматичної, просто, е, я зараз буквально про освітлення кажу, тому що там просто все було підсвічено, як в яких, яких-небудь е, або ситкомах, або, як це зараз модно, в стилі ретровейву, коли все рожеве, привіт, е, рожеве і синє, якось так. А тут тобі і драматика, і, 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 і тіні, і що хочеш. Я в цьому не розбираюсь, насправді. Я говорю про те, що, типу, ну, не боялися люди використовувати більше, якби, похмурість кадру і гралися зі світлом. В сенсі, вони робили якусь картинку, і щодо картинки, картинка справді була соковита, в плані все було надзвичайно фактурно, і знову ж таки, можливо, деякі актори не витягнули певні сцени, включно з головними героями, але, як на мене, скажімо так, не всі повинні кривлятися, коли вони грають. Ми всі розбаловані акторами з Марвел, які зараз кругом, всюди сущі, де треба підсилювати свої емоції. Або, наприклад, блогерами ми теж дуже сильно розбаловані. В сенсі, якщо людина апатична сама по собі, а саме такою мені видалась персонажиха, <laughs> фемінітиви. Якщо вона апатична, то як їй ще показати апатичну, беземоційну людину, показуючи мінімальну кількість емоцій? Я не знаю. Ну, або, можливо, головна героїня просто дуже погана акторка. Людина, яка зіграла головну героїню, можливо, але мені, як на мене, все було дуже органічно. Мені не подобається. Мені подобається, мені сподобалось, мені зайшло. Далі з крутого можна також е- відзначити, що там музика, хороша, справді музика, і вона доречна.
Mm.
Можна, як виявляється, обійтись без російської музики, без російськомовної, можете собі уявити, можна показати людей, персонажів а, класними, і при цьому, щоб вони теж не були російськомовними. В сенсі, вони говорять живою українською мовою і з певним суржиком, але з нормальним суржиком. Знову ж таки, не той суржик, який нам пробують впарювати, типу, зараз важко навести приклад, але такий суржик був в зустрічі однокласників, де, типу, була, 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 була просто вставлена російська мова, а не суржик. Це був не суржик. А тут, типу, у людей навіть акценти є, у когось львівський, у когось дніпровський, Дніпровський, Дніпря... Ви зрозуміли, скоріше.
Січеславський?
Січеславський. Сі... Січеславський акцент. Все правильно, дякую тобі, Яна.
А, я забув, що у нас ще є мукбанк, але їсти буду не я. І фільм справді живий, і персонажі справді живі, і сюжет справді живий. Ну, в плані тут якось таке враження, ніби зафільмували саме життя. Фінал відкритий, це маленький буде спойлер, нехай так, але він, безперечно, викликає ем, емоції, почуття, і видно, що він відкритий, цей фінал, не через те, що не змогли якось е, завершити або логічно там закінчити, а через те, що ну, тут був необхідний е, відкритий фінал. Ну, тому що в житті не буває такого, що оп, вони зійшлися, і все у них супер-дупер, і вони до самого, до самого кінця, до самої смерті живуть собі добренько. Ні, певні якісь проблеми виникають, і на такій от проблемі, не скажу знову ж таки, якій, власне, фільм і закінчується, і які залишаються емоції. Про музику я вже казав. Музика шикарна. Онука, Джамала. Дуже багато бітів і скречів, які я просто обожнюю. Я ще на днях переслухав е, е, древній Лінкін Парк з їхніми демо, і я просто, то я просто винісся. Я ледве стримував себе на людях, аби не витрясувати головою, тупцяти своїми е, ногами. Бо музика справді була класна, і біти там теж були класні, і люди, коли зачитували, ну, типу фрістайл, ну, по фільму фрістайл, це теж було круто, і люди читали, ну, блін, так ніби вони читають е, реп. Знову ж таки, я зараз згадую школу, як той нещасний Жан щось там пробував читати, ну, він буквально читав слова, а не реп. Це був не речитатив, <laughs> це кошмар був. Зазвичай на записах оглядів тільки Юліана і якісь собаки. <laughs> Одна собака, Бенджамін.
<laughs> Юліани собаки.
<laughs> Це новий гурт.
Кратко про мою жизнь.
<laughs> Так. Зараз дуже багато людей, я трохи е, цураюсь самого себе. Одним словом, отакі от в мене були мої перші враження. Я трохи детальніше розпишу в огляді основному, на основному каналі з кривляннями, з жартиками, спецефектиками.
Спецэффекты.
Жарти будуть пласкі, як мій е, живіт, певна річ.
Живот?
Як же ж, тому чекайте, все буде. Але дуже рекомендую одразу вам іти в кіно і самим зацінити, тому що це було справді кіно, воно відчувається як кіно, як справжній фільм. Ото, в принципі, все. Просто собі ідіть і підтримайте цей проект, щоб в нас е, знімали подібні фільми, а не рвали каси різні свінгери один, два, три, скільки їх там буде. Всіх люблю, цілую і обіймаю. І не забувайте підписуватись на цей канал теж, тому що ми сюди будемо викладати теж відео, слідкуйте за всіма новинами, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на основний канал, на мене в інстаграмі, на Юліану в інстаграмі, в телеграмі нас все ще немає.